Я завжди думала, що найбільше боюся смерті, але виявилось, найбільше я боюся дзвінка від чоловіка, коли в нього п'яний голос. Того вечора Ірина саме вкладала дітей спати. Маленька Аня крутилася в ліжку, просила ще одну казку, а син Данилко вже сопів поруч. Коли нарешті настала тиша, телефон завібрував на тумбочці. На екрані світився напис «Коханий». Вона мимоволі усміхнулась. Останнім часом він рідко дзвонив сам, але варто було почути перші слова, як у грудях щось похололо. «Іро, ти не спиш?» – хрипко пробурмотів Сашко. «Ні, що трапилось?» «Я просто хотів поговорити». Його голос був п'яний, розтягнутий. У фоні шум бару, чоловічий сміх. Ірина заплющила очі. Знову. Вона вже навіть не питала, чому він там, чому не вдома. Просто слухала, як він щось бурмоче про те, що життя складне, що його не розуміють. «Знаєш, Іро, я, мабуть, нарешті зрозумів, що втрачаю тебе», – сказав він раптом. Вона завмерла. Скільки разів мріяла почути ці слова тверезими, щирими, без запаху алкоголю між ними. Але тепер було пізно. Усе, що вона колись хотіла, втратило сенс. «Втрачаєш?» – гірко усміхнулася вона. «Саш, ти мене втратив уже давно, просто не помітив». Він помовчав кілька секунд, потім пробурмотів. «Я змінюсь, обіцяю, тільки не йди». Ірина подивилася на сплячих дітей. Вона стільки разів пробачала, терпіла, вірила, чекала. І кожен раз було те саме. Гарячі вибачення, порожні обіцянки і холодне ранкове «Вибач, я знову не стримався». «Я теж усе зрозуміла, Саш», – тихо сказала вона, тільки трохи пізніше, ніж треба. Вона поклала слухавку, вимкнула звук і довго сиділа в темряві. З вулиці долинало виття вітру, годинник цокав, а в голові крутилася лише одна думка. Нарешті не боляче, просто порожньо, але вже не боляче.